Буквально за три місяці сто сімдесят перший ремонтний завод виготовив нову техніку для військовослужбовців. За три місяці п'ять одиниць ось таких військових авто для будування нових мостів та переправ. Приблизно таку норму працівники намагаються виконувати стабільно. Спочатку завод мав у розпорядженні лише одне невелике приміщення. На сьогодні власними силами працівники розширили виробничі території і навіть почали будувати новий цех.
Підприємство не стоїть на місці, воно не тільки займається на сьогоднішній день великим ремонтом, який вкрай необхідний для наших військових частин, а ще й будує об'єкти, які дають можливість розширити власні можливості, власний потенціал.
Трудовий колектив підприємства вже майже сто чоловік. Керівництво каже, робота почала цікавити молодь. Проте головними проблемами і досі залишається нестача кадрів та технічне забезпечення.
Потреба є в інженерах, в механіках, в конструкторах, тому що це якраз ті люди, які потрібні для виготовлення нової продукції.
Аби вирішити ці проблеми, підприємство постійно співпрацює з обласним центром зайнятості, а також із вишами, які готують спеціалістів за цим фахом. На сьогодні робота підприємства спрямована на розробку кількох проєктів, які стануть у нагоді військовикам. Деякі з них вже із стадії проєкту перейшли у стадію реалізації. Що ж до новенької техніки, то вона вже на цьому тижні буде передана у користування військових підрозділів.